восьме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Біля сьомої години ранку на світанку ми вийшли трохи погулять. Ще всі сплять. Сороки джеркотять. Ми на дитячому майданчику пройшлися метрів сто, сто п'ятдесят. І тепер відпочиваємо на скамейці. Да, Тимофій? А вона джеркотить та сорока. Всім тиші. Висипайтеся, доброї суботи вам. Хай буде у вас все добре, і хай Господь Бог береже вас всіх. Сонечко вже вийшло тихесенько. Ну, всього доброго вам.